Вітаємо на каналі KONCENTRAT. Місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише KONCENTRAT знань, які працюють. Гарного прослуховування.
Гіперфокус. Як навчитися робити більше, витрачаючи менше часу. Автор Кріс Бейлі. Вимкнемо режим автопілота. Приблизно 40% наших дій не потребують усвідомлених рішень, ми робимо їх на автопілоті. Але деякі рішення варто приймати свідомо, наприклад, розподіляти свою увагу. Зазвичай ми керуємо увагою на автопілоті. Отримавши електронного листа від начальника, ми інстинктивно відкладаємо справи і пишемо відповідь. А отримавши сповіщення про нові коментарі, йдемо читати їх. Увага – дуже обмежений ресурс. Чим краще ми вміємо цілеспрямовано керувати нею, тим більш зосередженими, продуктивними і творчими людьми стаємо. Тому так багато людей не можуть читати книги, оскільки вони не можуть навчити себе не відволікатися. Їхні думки постійно блукають десь, їм хочеться швидше взяти телефон. Або ми можемо по колу запускати 5 додатків, оновлюючи їх знову і знову, поки не прокинемося від трансу. Існує 4 типи завдань. Для того, щоб зрозуміти, до якого типу відноситься завдання, поставте собі питання. Продуктивна дана завдання чи ні, тобто багато чого ви досягнете, виконавши її. І приваблива вона чи ні, тобто цікаво чи нею займатися. До необхідної діяльності можна віднести робочі засідання, телефонні розмови про квартальний бюджет або заповнення звітності, тобто всю роботу для виконання, яку нам доводиться себе примушувати. Малозначна діяльність – це незначна робота, наприклад, перекладання паперів на столі або розбір папок на комп'ютері. Витрачаючи свій час на таку роботу, ви лінуєтеся, тому що намагаєтеся таким чином відкласти необхідну діяльність. Відволікаюча діяльність – це все те, що нас відволікає, наприклад, активність у соціальних мережах, месенджерах, новинних сайтах або балаканина з колегами. Чим гірше людина розподіляє свою увагу, тим більше часу він проводить у цій категорії. Цілеспрямована діяльність – це завдання, які дають найбільшу віддачу, і ми максимально поринаємо в них. Наприклад, цілеспрямованою діяльністю актора будуть репетиції і виконання ролей. У фінансового консультанта – інвестування, зустрічі з клієнтами і вивчення новин. Високопродуктивній людині по-доброму потрібно зосередитися лише на двох секторах таблиці. Але зазвичай всі люди з часом відволікаються, а хтось починає концентрувати свою увагу лише коли наближається дедлайн. Ця книга якраз і допоможе вам менше перебувати в стані автопілота і всю свою увагу приділяти лише двом категоріям. Для початку розподіліть всі свої завдання на ці 4 категорії, так ви одразу зрозумієте, які завдання є найбільш продуктивними. Обмеження вашої уваги.
Кількість справ, на яких ми здатні зосередитися, обмежена. У більшості випадків ми можемо поєднувати максимум два заняття, наприклад, заповнювати бланки і говорити з кимось. На те, щоб розібрати розмову, потрібно більше половини вашої уваги. Частина на те, щоб розшифрувати слова людини, частина на те, щоб здогадатися, що стоїть за ними. Решту частину уваги ми можемо витратити на щось несуттєве. У короткостроковій пам'яті ми можемо утримувати невелику кількість інформації. Автор називає місця в короткостроковій пам'яті простором уваги. Тобто це місце, яке ми використовуємо, щоб тимчасово зберігати інформацію, поки вона обробляється. Коли ми звертаємо на щось увагу, ця інформація заповнює короткострокову пам'ять. Наприклад, якщо ми дивимося відео і одночасно готуємо обід, то втискуємо обидві завдання в простір уваги. Коли ми зосереджені на важливій бесіді, вона повністю займає простір уваги. А коли ми згадуємо, де день народження друга або назва пісні, звертаючись до довгострокової пам'яті, ця інформація завантажується в простір уваги на той час, поки вона нам потрібна. Якби ваш мозок був комп'ютером, то простір уваги був би оперативною пам'яттю. При цьому ви не можете робити одночасно складні речі. Наприклад, намагаючись читати книгу і дивитися серіал, ви пропустите половину інформації з того і з іншого. Прямо зараз перевірте, чим зайнятий ваш простір уваги. Можливо, ви на 100% поринули в даний ролик. Це означає, що ви засвоїте інформацію краще і швидше. А можливо, ваша увага на третину зайнята телефоном. Дана практика називається метаусвідомленістю, тобто ми усвідомлюємо, про що ми думаємо. Чим швидше ви помітите, що відволікаєтеся, тим швидше зможете повернутися до виконуваного завдання. В цьому і полягає усвідомленість – помічати, чим заповнений ваш мозок, що ви думаєте, відчуваєте і сприймаєте в будь-який окремо взятий момент. При цьому ви не повинні засуджувати думки, які приходять вам в голову, тому що ви ще більше поринете в ці думки. Вам же потрібно перенаправити свою увагу на поточні дії. Просто помічаючи, що займає простір уваги, ми вже стаємо продуктивнішими. Але ви можете поєднувати складне завдання зі своїми звичками, які ви робите, не замислюючись про це. Наприклад, слухайте аудіокнигу, поки прибираєтеся вдома, ходите за продуктами або прасуєте білизну. Завдяки цьому ви зможете ознайомитися з парою додаткових книг на місяць. Також ви можете займатися завданнями для виконання, які залучають різні органи почуттів. Наприклад, сортувати і розкладати випране білизну і одночасно говорити по телефону.
Сортування білизни пов'язане з руховими і зоровими відчуттями. Розмова по телефону зі слуховими. Оскільки ми використовуємо різні ділянки мозку, щоб їх обробляти, завдання не конкурують за одні і ті ж розумові ресурси. Цілеспрямовану роботу не вдасться робити за звичкою, саме тому такі завдання найбільш продуктивні. Виконуючи їх, ви завжди досягаєте більшого, тому що вони потребують зосередженості і розумових ресурсів, а також залучають унікальні навички. Отже, можливі три комбінації завдань, які добре поміщаються в простір уваги. По-перше, кілька невеликих звичних завдань: бігти, стежити за ритмом дихання і слухати музику. Ми можемо робити це одночасно. По-друге, складне завдання і звичне завдання. Наприклад, слухати аудіокнигу і грати в просту одноманітну гру. По-третє, одне складне завдання. Наприклад, бесідувати з начальником або виступати в ролі доповідача. Завдяки незавантаженій частині простору ми можемо обдумати, що краще сказати або як краще підійти до виконання завдання. У вас можуть з'явитися ідеї, які не прийшли б вам в голову, бувши простір уваги заповнений до країв. Напевно, ви стикалися з перевантаженням уваги, коли заходили на кухню і раптом розуміли, що забули, навіщо взагалі сюди прийшли. Це сталося тому, що ви намагалися утримувати в голові занадто багато. Наприклад, новину, яку почули по телевізору, проблему, яку необхідно вирішити, і статтю, яку тільки що прочитали, а чого вам не вистачило простору уваги, щоб виконати початкове намірення. Або якщо зранку ви вирішили після роботи заїхати в магазин, але протягом дня проблеми так завантажили вам мозок, ви не згадаєте про магазин. Тому необхідно як можна частіше працювати знамірено і цілеспрямовано. Намірення допомагає розставити пріоритети так, щоб не перевантажувати простір уваги. І ви не будете відчувати дискомфорту від надлишку завдань. Таким чином, в будь-який момент часу в просторі уваги повинні знаходитися максимум дві ключові думки, що ви плануєте досягти, чим зайняті в даний момент. Якщо ви усвідомили, що займаєтеся важливою справою в режимі автопілота, ймовірно, в просторі уваги опинилося занадто багато речей. Необхідно свідомо організувати свою увагу, інакше вона виявиться перевантаженою. Наприклад, ви можете перемотувати фільм або аудіокнигу, тому що вас хтось відволік, заговоривши з вами, або ви самі відключилися, думаючи про щось інше. Якщо в вашій голові багато думок, випишіть їх у блокнот, щоби потім повернутися до них. Так ви більше не будете тримати їх в голові. Найкращий спосіб уникнути перевантаження – стежити за тим, що ви впускаєте в простір уваги. Вимкніть радіо по дорозі додому, це дозволить мозку обробити все, що сталося за день, і не забути про намірення купити хліб. Дома вимкніть телевізор на задньому плані, коли готуєте або робите роботу, яка потребує концентрації. Саме такі невеликі корекції дозволять утримувати увагу на наміренні, і ви станете мислити більш ясно.
Продуктивність – це досягнення запланованого. Якщо сьогодні наш план написати 3000 слів і зробити презентацію, і ми успішно справляємося з цими завданнями, виникає відчуття продуктивності. Якщо ми нічого не хочемо сьогодні робити і не робимо, то і в цьому випадку ми виявляємося досить продуктивними. Але якщо ми зайняті, це ще не означає, що ми продуктивні. Зайнятість повинна вести до досягнення чогось важливого. Наприклад, працюючи за комп'ютером, ви постійно можете відволікатися на сповіщення в телефоні, від чого ваш простір уваги буде постійно перемикатися, що знизить вашу продуктивність. Це відбувається тому, що, перемикаючись на щось, в просторі уваги залишаються залишки уваги від попередньої діяльності, і потрібен якийсь час, щоб вони зникли. А до цього ми продовжуємо думати про попереднє завдання. У підсумку, при постійному перемиканні уваги, робота триває на 50% довше, від чого ви ніби і працюєте, а ніби ні. Тому приберіть всі відволікаючі фактори. Сила гіперфокусу. Напевно, у вас були дні, коли ви відчували себе надпродуктивними і могли зробити дуже багато. І навіть коли вас відволікали і ваша увага розсіювалася, ви швидко поверталися до поточного завдання. Швидше за все, це моменти, коли вас підганяли терміни. У цьому випадку всю вашу увагу займало одне єдине завдання. Ви входили в так зване стан потоку, коли ви не усвідомлювали перебіг часу, а за кожну годину вдавалося зробити стільки, скільки зазвичай виходить за кілька. А по завершенні завдання ви не відчували сильної втоми, як це було в менш завантажені дні. Таке продуктивне стан і називається гіперфокусом, тобто коли простір уваги заповнюється даним завданням до країв. Чим більше у вас завдань, тим важливіше вибрати, на що саме ви будете звертати увагу і скільки буде таких об'єктів уваги. Простір уваги в цьому випадку не переповниться, тому робота не буде здаватися хаотичною і вам буде легше її виконувати. Щоб увійти в стан гіперфокусу, існує 4 стадії. Перша стадія – вибрати продуктивний об'єкт уваги. Перед цим у вас повинно бути ваше намірення зробити це завдання тут і зараз. Це може бути розмова з кимось або мозковий штурм з випуску нового товару. Друга стадія – усунути як можна більше зовнішніх і внутрішніх відволікаючих факторів. Це може бути телевізор, що працює на задньому плані, телефон або люди, а також ваші думки не по темі завдання. Третя стадія – зосередитися на обраному об'єкті уваги. Вам потрібно заздалегідь визначити, протягом якого терміну вам потрібно буде концентруватися. І четверта стадія – постійно повертатися до цього об'єкта і знову фокусуватися на ньому. Протягом години ми можемо близько 5 разів замислюватися про щось інше, тому вам потрібно усвідомлювати, що ваші думки йдуть кудись, і повертатися до обраного завдання.
Щоб визначити, на яких завданнях потрібно концентруватися, по-перше, дотримуйтеся правила трьох. Воно говорить, що на початку дня вам потрібно поставити перед собою три головні завдання, які ви хочете завершити до вечора. Ви також можете позначити три головні завдання на тиждень, а також вибрати три щоденні, не стосовні до роботи справи. По-друге, вирішіть, які справи зі списку справ мають максимальні наслідки. Для цього відповісти на питання, що зміниться у вашій роботі і житті, якщо ви витратите час на виконання певного пункту. Наприклад, потрібно зробити довідник для співробітників. Це скоротить час адаптації нових співробітників і підвищить їхню продуктивність. Щоб сформулювати сильне намірення, вам потрібно запланувати, як саме ви хочете досягти того, чого хочете. Ці плани повинні описувати, коли, де і що саме потрібно зробити для просування до результату. Наприклад, якщо у студента є нечітка мета знайти квартиру за різдвяні канікули, він повинен конкретизувати її так. Я подивлюся оголошення 21 серпня на сайті Обита і напишу трьом орендодавцям до Різдва. Конкретно сформульовані намірення виконувалися набагато частіше – 62% студентів проти 22. Людина може навіть поставити намірення на свої почуття, наприклад, коли я буду роздратований або коли я буду нервувати. І з часом це перетворюється в звичку. Щоб увійти в стан гіперфокусу, на початку визначте, на який термін ви готові увійти в нього. Наприклад, ви вирішуєте, що завдання занадто нудне і вас вистачить лише на півгодини. З часом перебування в гіперфокусі буде збільшуватися, і це принесе вам відчуття величезного задоволення. Автор починав з 15-хвилинних поривань в гіперфокус, влаштовуючи між ними перерви по 5-10 хвилин. Швидко звик і працював набагато довше. Якщо у вас багато завдань, то заздалегідь виділіть інтервал, коли вас ніхто не потурбує. Пам'ятайте, одна година роботи в гіперфокусі може дати результати кількагодинної, денної роботи, коли ви відволікаєтеся на все підряд. Контролюємо відвлікаючі фактори. Увімкніть на телефоні режим польоту. Надягніть шумопоглинаючі навушники, щоб вас не відволікали звуки навколо. Також скористайтеся додатками, які блокують доступ до сайтів. Ставте перед собою конкретні терміни. Наприклад, цю частину мені потрібно встигнути зробити за годину. Фокусуйтеся. Якщо ви помітили, що ваші думки десь блукають, що ви відволіклися, знову зосередьтеся на поставленому завданні. Після того, як ви вийдете з гіперфокусу, порадуйте себе чимось.
Буває корисно давати собі перерву перед концентрацією на наступному завданні. У деяких офісах встановлюють лампочку. Якщо вона горить, то нікому не дозволяється відволікати інших. Кожен повинен зосередитися на своїх завданнях. Коли вона згасала, люди могли звертатися один до одного. Незабаром вхід в режим зосередженості буде розслабляти вас, оскільки вам не потрібно буде концентрувати від вас одразу на кількох речах і відчувати хаос в голові. Ви будете знати, що оскільки час, увага і енергія спрямовані лише на одне завдання, можна сповільнитися і працювати більш цілеспрямовано. У цьому випадку ви ще й зберігаєте енергію. Коли ви позбавляєтеся від відволікаючих факторів, енергія зростає і можна довше працювати без перерв. Перевіряйте сповіщення на телефоні, пошту і соціальні мережі обмежену кількість разів на день, наприклад, вранці, в обід і ввечері. Інакше ви будете оновлювати і оновлювати сторінку, щоб побачити, чи не репостнули вашу запис або не написав вам хто. Якщо вам надсилають занадто багато листів, заведіть таймер на 20 хвилин і, увійшовши в гіперфокус, попрацюйте за цей час максимум листів. Користуйтеся при цьому правилом 5 речень. І припиніть сприймати телефон як заповнення якоїсь паузи. Наприклад, не беріть його в руки, поки стоїте в черзі в магазині, п'єте каву або сидите в туалеті. Використовуйте ці невеликі перерви, щоб порозмишляти над поточним завданням або обдумати альтернативні підходи до роботи і життя. Коли сидите в кафе з кимось, одразу обговоріть, що ніхто не буде сидіти в телефоні, і обидва увімкніть режим польоту, щоб не виникало бажання взяти телефон в руки. Ви навіть можете купити другий телефон, один для роботи, інший для розваг. Створіть на телефоні папку «Безглузде» і помістіть туди все те, що вас часто відволікає. Так ви будете постійно нагадувати собі про те, що збираєтеся витратити час даремно або взагалі видаліть зайві додатки. Змініть своє оточення. Багато офісів оформлені в мінімалізмі. У них зазвичай знаходиться стіл, комп'ютер, висить пара картин, на столі знаходиться фотографія сім'ї і стоїть невелика рослина в куті. Все це зроблено, щоб нічого не відволікало людину від роботи. Деяких може розслабляти проста знайома музика, що грає на задньому плані, при цьому вона повинна бути без слів. Або ви можете увімкнути музику і знайти навушники. Це краще, ніж слухати шум в кафе або розмови інших співробітників в офісі. Ви вже знаєте, що потрібно завести блокнот, щоб виписувати туди всі свої думки. Вам потрібно по максимуму розвантажити всі свої думки, всі зустрічі, заходи, завдання, ідеї, навіть які посилки ви очікуєте на тижні. Все це записуйте, щоб нічого не тримати в пам'яті. Формуємо звичку до гіперфокусу.
Ви можете збільшити розмір простору уваги. Розмір простору уваги визначається так званим обсягом робочої пам'яті. Цей термін позначає кількість одиниць інформації, яку ми можемо одночасно утримувати в розумі. Чим більше обсяг робочої пам'яті, тим більше інформації ви утримуєте в голові, і тим вища ваша здатність справлятися зі складними завданнями. За численними дослідженнями, всі сайти, пов'язані з так званим тренуванням мозку, дають результати в короткостроковій перспективі. У той же час існує інструмент, ефективність якого для підвищення робочої пам'яті підтверджена експериментально – це медитація. Як і гіперфокус, вона передбачає постійне повернення уваги до єдиного об'єкта, зазвичай до дихання. Ваші думки будуть постійно йти вбік, і в цьому весь сенс. Кожного разу, повертаючи думки до дихання, ви тренуєте контроль над власною увагою. Це допомагає підвищити показники її якості. Автор займається цим вже 10 років і відволікається на сторонні думки набагато рідше. І цю концентрацію він і використовує в стані гіперфокусу. Завдяки 45-хвилинній медитації двічі на тиждень дослідники виявили, що обсяг робочої пам'яті у піддослідних в середньому збільшився більше ніж на 30%. Для керування медитацією можна використовувати дві наступні програми. Є просте правило, якого ви повинні дотримуватися. Неважливо, скільки часу медитувати, якщо робити це кожного дня. Усвідомленість – ще один підтверджений спосіб розширити простір уваги. Тобто вам потрібно навчитися усвідомлювати, про що ви зараз думаєте і що відчуваєте. Наприклад, багато людей навіть не помічають, як приймають душ. Поки вода стікає по їхньому тілу, вони думають, що необхідно сьогодні купити, з ким зустрітися і так далі. Вам же потрібно навчитися завжди перебувати в поточному моменті. Приймаючи душ, зосередьтеся на звуку води і своїх відчуттях. Все це буде тренувати мозок краще концентруватися на об'єктах, які знаходяться прямо перед вами. Протягом дня практикуйтеся як можна частіше. Наприклад, під час ранкової кави відчуйте запах і смак напою, вагу чашки в руці і так далі. Завдяки усвідомленості ви не тільки зможете концентруватися на завданнях, але й покращити навички ведення переговорів. Ви завжди будете приділяти повну увагу людині, з якою ви спілкуєтеся. Тому що при розмові ви не будете думати ні про що інше. На цьому книга підійшла до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвоник і залишайте в коментарях свою думку про дану книгу. Всі права ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.
Це був KONCENTRAT. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.